Нині в селах Делієве та Лани справжнє свято. Тут урочисто запалюють факел на честь відкриття підводного газопроводу. В кількох оселях блакитне паливо вже є. Селяни мріють, що із газом життя таки покращиться. Та розповідають про важкий побут на дровах. Не обходиться і без порівняння цін.
Якщо взяти з конвекторами, там газова плита, то так десь, все десь так в середньому, ну так казати, туди-сюди, ще я не, не підраховував, п'ятнадцять тисяч гривень. Справитись можна. Тим більше в селі треба закачувати рукави і тримати худобу, а не так ходити та й як то, сачкувати.
Сільський голова розповідає, проект газифікації існував ще з радянських часів, але постійно виникали перепони. Будівництво цього газопроводу почалося у дві тисячі восьмому році. Вже невдовзі із газом будуть п'ять сіл Галицького району. Що вигідніше – газ чи дрова, сільський голова навіть не сумнівається.
Мені вигідний газ і набагато краще. Це і менше затрати часу на приготування їжі, це і тепло, звичайно. Особливо для пенсіонерів, яких тут більшість проживає, це їхнє здоров'я практично. Вони працювали своє ціле життя і саме зрозуміло, що приготувати дрова, поїхати в ліс, це, це коштує, на мій погляд, на сьогоднішній день набагато дорожче, як газ.
Разом із цими населеними пунктами в Галицькому районі вже п'ятдесят вісім сіл із газом. Обласна влада запевняє, на цьому не зупиняться. Та й навіть зараз Івано-Франківщина має найвищі показники по Україні щодо газифікації.
десять відсотків території області не газифіковано, крім Верховинського району. Я маю глибоке переконання, що на протязі трьох-чотирьох років газифікація нашої області буде завершена повністю. Роботи йдуть, вони не зупиняються.
На цей газопровід пішло понад п'ять мільйонів гривень. У найближчій перспективі з газом будуть ще два села – Тумир та Маріампіль.
У нас інвестпрограма на цей рік складала дев'ятнадцять мільйонів. Ну, це враховуючи вузли обліку, і переоснащення, і в тому числі і газифікація. Цього року пройшли Пороги, Гута, чотири села Галицького району і два села в Снятинському районі. На наступний рік є пропозиції ще дозагазифікувати ті, ті ж, ту ж саму Гуту, є пропозиція по Галичу, є пропозиція по Калуському району. Тобто ми будемо впевнено рухатись до ста відсотків.
До речі, наступного року на газифікацію Прикарпаття виділено у півтори рази більше коштів. Загалом сума складає тридцять п'ять мільйонів гривень.